Розглянемо питання зальот дрону з території Угорщини до України. Угорщина заперечує факт порушення ними повітряного простору України своїми дронами. Ну, тож, подивимося, що розкажуть карти ТАРО. Небезпека ззовні. По дияволу це диверсія, якась невдала операція. Дно колоди нам розказує про те, що у повітряному просторі над Україною висів дрон-розвідник. Росія виглянула, королева Пентаклів в моїй колоді. Тож бачимо, небезпека ззовні, диверсія по дияволу, невдала операція. А це зустрічна заява від Угорщини, яка захищає свою позицію, захищає себе, відстоює себе, відмовляється від своєї причетності. Відносно того, що заява України, повідомлення не відповідає дійсності, типу надайте нам свідчення, підтвердження зустрічні. Угорщина не хоче брати на себе відповідальність за зговір між нею та спільниками. Вона уходить від відповідальності. Ну, знову ж таки, відмовляється від своєї причетності до цього інциденту. А що сталося насправді? Що то за дрон? Ось Зеленський, українська сторона заявляє про те, що в повітряному просторі над Україною був зафіксований об'єкт військовий. А цей військовий об'єкт по лицарю мечів, він належить Росії, по королеві Пентаклів. У мене це Росія, тобто це ініціатива Росії чи на службі у Росії, російський слід. Так і є.